Оштрафували на понад п'ятсот тисяч гривень. У Чернівцях покарали підрядників за неякісне прибирання вулиць.
З початку дві тисячі двадцять третього року майже сто двадцять п'ять приписів отримали підрядники за неякісне прибирання вулиць. У департаменті інфраструктури та благоустрою кажуть, за порушення розривати угоди з ними поки не будуть.
За неприбрані урни ми так само нараховуємо штрафи дві тисячі гривень за кожну урну. Ем, наступний момент – це те, що якщо виходять інспектора підрозділу управління благоустрою і так само бачать, що не прибрана вулиця, підрядник вчасно не реагує, знімається сума з акту. Якщо таке порушення вже відбувається не перший раз по тій самій ділянці, ми от знімаємо повністю всю суму з оплати.
Підрядників оштрафували на п'ятсот п'ять тисяч гривень. Серед них і ТОВ «Технобудцентр», яке прибирає Садгірський та частково Першотравневий мікрорайони міста.
Там питання по Старожучківському, тому що в зимовий період він дуже інтенсивно посипався, щоб, тому що там підйом, щоб не фури не стояли. Ну і коли вже весна, потрібно оперативно було той вже пісок забирати. І були зауваження там, що не дуже вчасно ми його забирали. Коли були зауваження, але ми їх, як кажуть, оперативно старалися виконувати, і більше такого, щоб не було.
Інші ж підрядники, яких не оштрафували, кажуть, намагаються вчасно прибирати вулиці.
Стараємося встигати, справлятися, прибираємо як механізованим методом, так і ручним прибиранням. Двірників вистачає, техніки вистачає, а десь якщо є чуть-чуть недоприбрано, чи там не, ще пилосос не доїхав, чи двірник, вони нам дають ну, не попередження, а скидають, що, що є недоліки, ми стараємося зразу ж реагувати і їх ліквідовувати.
Прибиральники кажуть, у жовтні роботи багато.
Кожен день прибираємо, встигати. Як вийде. Бо замітаєш, що то падає, замітаєш, що то падає.
Ми запитали мешканців будинків, чи задоволені, як прибираються вулиці.
Головне, що чисто. Контейнера убирають, дворники. Хорошо, я довольна.
Все кругом грязь, кругом грязь. Грязь, нема, нема ніякого контролю, нічого нема. Контролери ходять такі старики, що на пенсії, то все, а толку мало.
Чи задоволені ви прибиранням вулиць, як прибирають тут у вас?
Ну, задоволена. Вчора от прибрали.
Ну, а то ж вони не можуть кожної минути прибирати. Тільки вчора було багато, і бачите, це вже за ніч. Ну, це через вихідні буде сидіти, ще буде більше.
Цьогоріч Департамент інфраструктури та благоустрою здійснив триста сорок перевірок щодо своєчасного прибирання. Якщо ж до кінця року виявлять ще порушення, з деякими підрядниками розірвуть договори. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.